Доброго дня, 24 вересня. Потроху знімаю груші на дозарювання. І цей рік у мене тут є Платонівська. Ну, це взагалі груша, яка по смаку, ну, одна з кращих, я б сказав би, пізньоосінніх і ранньозимових груш. От два плоди дало цей рік. Трошки зажирувала. Зараз зважу, поставлю на дозарювання. Ну, по смаку, ну, от, вона хіба що за батфателем може порівнятися, дуже подобається. Ну, з азіатами я не буду порівнювати. От, мені здається, там секюї, то взагалі смак такий, що, ну, там окремо треба категорію вести, що якби і не груша, і не яблуко, от там, ну, дуже такий цікавий смак. Так, я думаю, тут таких ароматів і різних присмаків, як в секюї, не буде, але теж, ну, такий смак тающий. І, ну, теж от присмак є. Я вже знімав відео про цю грушу, про цей сорт 205. На жаль, вона не дуже врожайна і є такий недолік у неї. І періодичність, а так груша просто бездоганна. От іще кілька Миколи Крюгера залишилося, от я ще зважу. От 505. От така грушка. Теж відноситься до таких, як лежиться, ну, тающий такий смак. Дуже хороша теж осіння груша, але довго не лежить. Ну, а Платонівська, хто хоче, в мене живці будуть, замовляйте, пристойна груша, дуже пристойна.